Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати своє замовлення з турецького ресторану Alanya Grill. І хочу з вами поділитися. Такий турецький бізнес готує це турок. От таке пакування. Значить, у нас тут 4 пірзоли, а, навіть 5. Можеш обрати з рисом або картоплею. І така порція коштує 19 євро. До пірзола додають такі ліпьошечки смачні, вони такі м'ягесенькі ще. Соуси йогуртовий, трохи з чесником і зеленню. І такі соуси гостренькі. Дуже смачне оце піде. Коштує це піде 15 євро. Це вперше я сьогодні замовила. Це лахмаджун. Такий лахмаджун коштує 12 євро 90 центів. Повірте мені, він дуже смачно готує. Alanya Grill – це не реклама, це я з вами ділюсь, як турки тут готують і продають дуже смачну їжу. Такі салати ще йдуть додаткові до піде і лахмаджуна. Це все на 87 євро 40 центів. Всім смачного! Підписуйтесь на канал.